Всім привіт! Пропоную вам дуже класний рецепт маринованих помідорчиків. Виходять дуже смачні і самі помідорчики, і розсол. Тому беріть цей рецепт на замітку собі. Всі пропорції дивіться внизу під відео. Для приготування беремо невеличкі помідорчики або сливки. У мене ось такі. Банки добре вимиваємо. Кришечки миємо і стерилізуємо. Я ще й банки простерилізувала, але це не обов'язково. І в кожну баночку кладемо кріп. Ось так я нарізаю. Кладу лавровий листочок, в кожну баночку можна по декілька штучок. Чесничок я розрізала ще й пополам. Кладемо, не жаліємо, дуже смачно з чесничком виходить. Горошок чорного перцю кидаємо. Помідорів у мене багатенько, зроблю ще одну баночку. Всього туди накладаю і кладу туди помідори в кожну баночку. Добре викладаю. Отак гарненько все у мене вийшло. Воду я закип'ятила і розливаю по баночкам. Закриваю кришечкою і оставляю хвилин на п'ятнадцять. Потім цю воду зливаю, закип'ячую цю воду гарненько і знову другий раз заливаю в банки. Накриваю кришечку, чекаю п'ятнадцять-двадцять хвилин і знову треба цю всю воду злити. Зливаю цю всю воду. Пропорції маринаду. На трьохлітрову банку беремо п'ять столових ложок цукру, але у мене банок більше, я розрахувала, тому кладу по своїм банкам. У мене всі банки по півтора літра, щоб простіше вам було зрозуміти, тому кажу та трьохлітрову банку. п'ять чайних ложок солі кладу. Теж кладу більше, бо в мене банок більше. Все добре перемішую, трошки прокип'ячую. І потім вже в кінці додаю оцет, три столові ложки оцту на трьохлітрову банку. Маринад добре закипить і розливаємо тільки тоді по баночкам. Маринад у мене залитий весь, тому можна закручувати баночки. Закручую, перевіряю, чи добре закрутила, перевертаю всі баночки і укутую ковдрою до повного остивання. Цей рецепт маринованих помідорчиків найкращий. Користуюсь не один рік. Моїй сім'ї подобається, виходять ну дуже смачні і розсол дуже смачний. Тому спробуйте приготувати по цьому рецепту. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. До нових зустрічей!